Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас ще один ноутбук відновлений, готовий до продажу. Це у нас ноутбук марки H P, це модель Omen серія п'ятнадцять D H. Повне найменування та детальні характеристики ви зможете побачити на сайті у нас за посиланням, яке буде в описі до відео. А я давайте зараз розповім вам, що це за ноутбук. Ну, можна сказати, що модель досить вдала, вона в металевому корпусі, до речі, і ну, приємно так зроблено з невеличкими зазорами, тобто приємно відчувається ноутбук в руках. Загалом можна сказати, що це модель, скажімо, розповсюджена, не зовсім, можливо, вона бюджетна, отже, адже вона має повноцінний процесор десятого покоління i сім десять сімсот п'ятдесят H, тобто ну, процесор потужний, який підійде як для ігор, так і для, наприклад, рендерингу можна використовувати потужно. А ось за відеокартою бачимо тут всього лише одну дискретну відеокарту, це G T X шістнадцять шістдесят Ti. Я відношу цю відеокарту до середнього рівня, тобто не можна сказати, що вона там суперпотужна, а проте вона, вона дозволить гратися в більшість ігор, наприклад, ну, більш ніж навіть на середніх налаштуваннях. Тобто відеокарта сто дев'яносто два біти, шість гігабайт G D D R шість, дуже багатої кількості ноутбуків вона встановлювалася, дуже такий вдало збалансований варіант. Тому, скажімо, ну, не можна назвати ноутбук суперпотужним, а можна назвати бюджетним, середньої потужності, який може виконувати дуже багато різноманітних завдань, на якому можна ще й нормально погратись. Мабуть, так я б сформулював. Так, бачимо, що в ноутбуці в нас, як завжди, швидкий ем два ен ві ем і диск P C I Express інтерфейсом, п'ятсот дванадцять гігабайт, Western Digital S N сімсот двадцять, реальний обсяг чотириста сімдесят сім гігабайт. Диск, бачимо, має сто відсотків показники, всього лише вісім днів він опрацював, трошки більше п'яти терабайт записано було за цей час, тобто можна сказати, що диск майже не працював. Батарея також у нас чудовий стан, нульовий відсоток зносу, десь приблизно до двох годин на цій батареї працює ноутбук в режимі перегляду фільмів, це небагато. Я так гадаю, що це пояснюється саме тим, що відеокарта в цьому ноутбуці є, бачите, одна тільки дискретна, без вбудованого відео. Я не пам'ятаю, можливо, треба подивитися в біосі, можливо, це можна в, в, увімкнути, тобто, можливо, він переключений саме на дискретну відеокарту, але може бути таке, що все ж таки це тільки дискретна відеокарта. Варто розраховувати на такий хід, хід подій.
Далі, по оперативній пам'яті в цьому ноутбуці вирішили, ну, оскільки і диск новий, і батарея майже без зносу, стан ноутбука теж непоганий, встановити дві планки по вісім, тобто одразу зробити більш ніж достатній комфортний обсяг оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт, дві планки по вісім з додатковою п'ятнадцятивідсотковою продуктивністю саме за рахунок двохканального режиму, ну, щоб можна було вже, скажімо, не, не апгрейдити це в майбутньому. Але якщо буде цікавити додаткова знижка на цей ноутбук, можна буде зняти одну планку пам'яті і трошки зменшити вартість на цей ноут таким шляхом. Щодо екрану, так, ну, як завжди, чудові кути, бо ноутбук ігровий, матриці тут дешеві не встановлюються майже ніколи. Маємо, що в нас тут ей ейч ві ей, сто сорок чотири герци частота оновлення, ну, скажімо, не бюджетна, знову ж таки, середнім рівнем можна це назвати. Отже, сто сорок чотири герци це не будь-яка частота оновлення, але і не шістдесят, як є в простих бюджетних ноутбуках. Можна сказати, звичайний контраст сімсот до одного, це сімсот вісімсот, я рахую, що це звичайні матриці, звичайний контраст, трошки підвищене кольорове охоплення дев'яносто три відсотки. Ну, тобто не сто, як в разерах, але дев'яносто три достатньо для того, щоб картинка на екрані виглядала досить насичено. Ну, приємно все ж таки працювати за цим ноутбуком. Ну, тобто і по матриці можна також віднести цей ноутбук до середнього рівня, середнього діапазону, ну і розповсюджених, скажімо, варіантів. Навіть краще казати не бюджетних, а саме розповсюджених. Так, є веб-камера для тих, кого це цікавить, знову ж таки, по якості зображення середньої. По корпусу я вам сказав, що він металевий. Ну, мабуть, завдяки тому, що він металевий, він і зберігається чудово. Тобто, ну, тут дуже важко його подряпати. Треба, ну, щоб його якось вдарити, щоб він впав десь, щоб щось з ним сталося. При звичайному використанні пошкодити такий корпус досить важко. Бачимо кути цілі. Ну і стан самої кришки також бачимо. Є деякі плямки невеличкі. Можливо, навіть десь є і подряпина ось такого класу невеликого. Але в цілому стан дуже гідний. Давайте переходимо до портів. Так, щодо портів, більшість зосереджено тут з лівої сторони. Маємо підключення блока живлення з індикатором зарядки. Блок у нас, як завжди, оригінальний, двісті ват, саме такий, який йде з заводу з цим ноутбуком, для того, щоб не було ніяких проблем. В комплекті кабель одразу до нашої розетки, щоб не треба було використовувати ненадійні перехідники. Повноцінна мережа LAN далі в нас, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітору. Маємо Два порти ю ес бі два нуль три нуль SuperSpeed. Є ще навіть тут в нас DisplayPort. Змогли в цьому ноутбуці його встановити, бачимо, можна назвати розширений набір портів. Є в нас Thunderbolt, навіть бачимо цю блискавку біля порта, і роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. З цієї сторони в нас ще додатково сховались кардрідер ес ді карт, не знаю, чи буде він комусь потрібен, та ще один високошвидкісний два нуль три нуль ю ес бі порт. В задній частині в нас тільки отвори для відведення гарячого повітря, там кришка закриває задню частину. Ну, тобто реалізація системи охолодження, до речі, в цьому ноутбуці непогана, що дозволяє цьому ноутбуку працювати при навантаженні при, ну, незахмарних температурах. Звісно, можливо, система охолодження не така ефективна, як була б в Alienware або в Razer, або, але так чи інакше вона непогана, працювати можна нормально. Подобається мені, до речі, тачпад з окремими несенсорними кнопками, та, як на мене, зручно працювати. Кнопки, бачимо, не затерті, ну, є трошки полірування якесь, видно, що трошки ж все ж таки ноутбук використовувався. І я так гадаю, що можливо і для ігор, але дуже невеликі ці полірування, не, не, невеликий знос був у цього ноутбука. Клавіатура має підсвічування, бачимо, ось воно таке, статичне, вимикається чи вмикається. Більше налаштування до цього підсвічування я не знайшов. Так, давайте подивимося, що в нас нам скаже відеокарта для тих, кого це цікавить. Як я казав, це джі ті екс шістнадцять шістдесят. Використовувати для того, щоб дивитись інформацію, будемо, як завжди, набір з джі пі ю зет та Unigine в роздільній здатності системній Full ейч ді. Так, ось ця інформація щодо відеокарти шістнадцять шістдесят Ti, ді ді ар шість Samsung, шість гігабайт, сто дев'яносто два біта шина. Поїхали. Так, бачимо кількість кадрів сто шістдесят шість, шістнадцять шістдесят Ti. Давайте до сенсорів. А, частоти, на яких працюють чипи, бачимо. А, температуру поставимо максимальну, максимальну потужність відеокарти, максимальну потужність відеочипа. Бачимо вісімдесят і один, ну, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, ну, тобто вісімдесят один ватт потужності всієї відеосистеми, п'ятдесят п'ять і шість ватт потужності самої відеокарти, відеочипа. Тож ось такі по цифрах в нас Дані. Для тих, кого буде цікавити робота системи охолодження в максимальному навантаженні, є скріншот у нас на сайті, де ви можете побачити, як ноутбук працював при максимальному навантаженні на, ну, при навантаженні Фурмарк на відеокарту та максимальному стовідсотковому навантаженні аїдою на процесор. Я давайте вам лише продемонструю як, ну, якість зображення на моніторі, те, що тут немає ніяких дефектів, бо багато кого це цікавить. Бачимо червоний колір, дефектів зображення немає. Дивимось зелений, синій, далі оранжевий, ну і е, білий як е, найліпший колір, на якому в матриці видно будь-які плями, якщо є якісь дефекти на матриці. Тобто ніяких нюансів тут немає, з матрицею все в порядку. Ну, бачимо, що за цей час у нас сталося. Ну, невелике навантаження дає, звісно, Unigine, сімдесят градусів всього лише вона догрілась, вісімдесят п'ять маємо а, за відеосистемою, шістдесят на відеочіпі. Ось це саме ті цифри, які відносяться а, до відеокарти. Тож ось такий ноутбук. Це у нас, як я вже сказав, HP Omen серія п'ятнадцять D H. Там є якісь чотири цифри ще та два, дві букви. Це ви побачите в нас на сайті. Не запам'ятовував я цю інформацію. сто сорок чотири герци дисплей, шістнадцять гігабайт комфортний обсяг оперативної пам'яті, потужний процесор ай сім десяте покоління, середнього класу відеокарта джі ті екс шістнадцять шістдесят, яка дозволить працювати з будь-якими програмами та ще й погратись в ігри. Тобто такий собі розповсюджений, середній по потужності варіант ноутбука ігрового в металевому, до речі, корпусі, який виглядає стильно і більш-менш надійний. Звісно, не, не треба грати у футбол цим корпусом. Навіть я б не став би давити на матрицю, тому що, як на мене, на мій погляд, міцність кришки матриці в цьому ноутбуці буде гірша за Razer. Тобто там трошки все ж таки метал більш товстий. Тут я не, не став би розраховувати на те, що вона від будь-яких фізичних впливів збереже вам матрицю. Тож бережіть ці ноутбуки, бережіть ці матриці, і тоді все буде чудово. Тож я, до, до речі, так, якщо будуть у вас залишились якісь запитання щодо ноутбука, або сплати, або його доставки в нашому сервісному центрі, в нас є окреме відео, на нього посилання буде в описі до цього відео, і це відео буде в нас на сайті, знову ж таки, за посиланням, яке буде в описі. Там ви зможете подивитись та отримати відповіді на запитання, як цей ноутбук можна в нашому сервісі придбати. А я наразі вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.